Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви знаєте, ми робимо зараз е, серію е, розкладів е, по ймовірності нападу Російської Федерації. З якої сторони, яких чекати наслідків. І наразі у нас Рівненщина. Будемо дивитися. Це, скоріше за все, кордон з Білоруссю. Угу. І вже, вже є, є, щось готується, так, дійсно, ідея є, скупчення енергії. Це може бути і зброї, і людсь, людське, людське скупчення. Концентрація, тобто. Дивіться, в порівнянні, в порівнянні з нашими солдатами вони, я так скажу, що кордон дуже добре оберігається, наскільки я бачу. Дуже добре підготовлено. Тобто, ось є рух. Рух, який може здійснитися зі сторони Білорусі, він набагато слабший за короля мечів. Лицар кубків і король мечів. Тобто, натраплять на стіну. Так, є скупчення, так, є це. Наразі ось ця карта нам говорить, що ця ситуація іде поки що спостерігається і під контролем наших військових, мої дорогенькі. Тому, в принципі, я не бачу, щоб тут щось таке дуже страшне відбувалося. Не бачу я. Але будуть якісь маніпуляції. Ось карти випадають, маніпуляції якісь будуть. Періодично, періодично іде якась заворушка там, щоби, тобто це більше, щоб, щоб нас настрахати, щоб нас трошечки наш емоційний стан пощекотати, будемо так казати. Ось. Але я наскільки все рівно я бачу, що наші стоять, наші чекають, наші окопи риють. І ось ця карта теж говорить. Іде процес з нашої сторони, підкріплення, мої дорогенькі. Тому що наші дуже щільно, на... дивіться, порівняно з двадцять четвертим груднем, що було, верніше не грудня, а лютого минулого року, ось, коли був цей повномасштабний наступ, порівняно з тим часом, ми зараз дуже підготовлені, мої дорогенькі, до зубів. Ось. Можуть летіти ракети, але пройти вони не зможуть. Я не бачу, що вони тут пройдуть. Не, не бачу, мої дорогенькі, поки що не бачу. Ось. Ось так. Ось так. Тому е, будьте спокійними, наші е, стоять там. Все, мої дорогенькі, люблю вас, цілую, обнімаю. Гарного вам мирного дня і разом до перемоги на все добре.